Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І запитання від Тетяни. Під дописом до підсумкової прес-конференції Зеленського вона написала: подивилась більше 10 хвилин, подивитись більше 10 хвилин не змогла. Вибачте, це неможливо слухати. Але що чітко я зазначила, що те, що в очах у нього страх. І не просто, а страх великими буквами. <clears throat> Потім ще у багатьох перепитувала, і всі підтверджують, що теж помітили. Пані Ірино, то наш бо не втік, там повні штани має, чи це правда? І так, і хтось ще, Світлана під низом написала, слушне питання і на часі, теж би послухала. І так, і ходять чутки, що там хтось був у залі, якийсь наглядач був. Давайте подивимося, чи дійсно саме на прес-конференції, чи був якийсь страх у Зеленського? Що було взагалі? Да, був страх. І навіть дуже великий, я зараз скажу, тут його партнери. Партнери за ним. Хтось за ним там спостерігав. До речі, хто помітив, Єрмак там сидів як вош на морозі. Надутий, злий, і Зеленський постійно бликав на нього. Чи правильно він робить, чи неправильно робить. Постійно з папірчика читав, і мікрофон, і петлічку мав. І навіть коли журналісти говорили, мікрофон цей у вухові було теж у нього, ну, не прослушка, а як воно називається, теж воно було якось недоречно, ніхто про це не говорив, але для мене то було якось незрозуміло, навіщо він що не чує, коли люди говорять українською, чи йому треба все на російську перекладати. Ось, якось так. Тобто таке враження, що йому якісь коментарі все ж таки методички. О, все, випало. Сама випала карта. Бачите, страх у нього страшенний. Боїться тіні свої. Дійсно, ви праві. Ось ця карта, зараз я до неї докладу, а ось цей страх теж залишимо. Давайте подивимося, ось цей, що в нього там сталося таке. Саме на прес-конференції. Він боявся за себе. Там хтось був. Хтось був і хтось був не наш. Тобто, Це не Єрмак, тому що тут іде спеціаліст у військовій справі. Тобто це Залужний ні, так? Ну, ви пам'ятаєте, як він там в кінці про Залужного. Я взагалі-то не хотіла про конференцію взагалі толком розкладів не робити, бо це позорняк такий, що ужас. Але мене зацікавив ваш допис. І там сидів хтось. Хтось, хто за ним, ну, будемо так казати, не, можливо, це його тілоохоронець. Але там хтось інший був. У нього страх за своє тіло. Да? От бачите, і тут ще і давлять. Давили на нього. Давили. І це не тільки Єрмак, там ще хтось був. Там була людина військова, людина-спеціаліст, якийсь розвідник, якийсь кагебіст, ФСБ, не знаю, як це називається, але там було. Давайте тоді запитаємо, хто це був, або там була навіть їхня компанія ціла могла бути, з трьох людей, наприклад. І так, це були люди з Росії, тобто оці спецслужби російські, чи це були тільки Єрмак? Були спецслужби. Єрмак теж був, теж пов'язаний. Тобто там були якісь спецслужби. Да, були вони. Вони тихенько сиділи, і він повинен був дуже спокійно там говорити. Вірніше, те, що вони запланували. А Єрмак от дійсно сидів, от як ось ця карта. Він дійсно дуже злий сидів. Час від часу його показували. Тобто виходить, що дійсно його залякали. Залякали. Да, це були якісь російські спецслужби. А що вони могли йому зробити? Давайте запитаємо, що вони йому могли зробити у залі? Ну, нічого. Нічого не могли зробити. Ну, ви знаєте, ну тут, в принципі, вони вже все, що могли, зробили. Ну, я би не сказала, що тут якийсь конфлікт. Але, ви знаєте, в принципі, не дуже хороші карти випали. Дуже нехороші карти випали. Тут і смерть, тут і 20-й аркан, то старший суд. Він мав говорити все по домовленостях. Якщо би він не по домовленостях говорив, його би просто знищили. Ось ці карти говорять, знищили би його.
Його би просто знищили. Він дійсно боявся за своє життя. Ось ця карта теж говорить про своє особисте тіло. Це не емоційна сторона, а тіло. Дев'ятка монет, вона відповідає дуже часто за тіло, дивлячись, як питання кладеш. Тобто так, да, дійсно. І місяць, тут дивіться, випали найстрашніші карти, які є в таро, а ми не так багато вибрали їх. Тут і смерть, і 20-й аркан, і п'ятірка мечів, і диявол, і четвірка мечів, трійка мечів, і місяць. Будемо так говорити. І сила плюс. Це все, ну, дуже-дуже, на нього дуже давили. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!